Як не треба снідати? По-перше, повітрям, тобто нічим. Типу, немає часу, не хочу, кава теж їжа. Ну окей, але потім не дивуйся, що об одинадцятій ранку вже готова з'їсти все, що бачиш. І переважно тягне на каву з солоденьким. Друге, не треба суцільний цукор їсти вранці, тобто булочки, пластівці вівсяні, сухі сніданки, солодкі сирники. Здається, що це легенький сніданок, але вже через годину хочеш їсти знову. Якщо ні, ти просто вбила свій обмін речовин такими сніданками, і він спить. Третє, де білок? Ти маєш себе питати, коли сідаєш снідати. І м'ясо вранці тобі не друг. Шукай легкі варіанти. Четверте, не перебирай по жирам. Купа сиру, ковбаси, яєць, вершкове масло таким товстим шаром, ціле авокадо, як аристократ, не треба. Потім важкість у шлунку і питання, чого я така втомлена? І п'яте, модний сніданок з фільмів – кава. Друзі, ну кава ж це не їжа. Кава зневоднює організм, тому не забувайте про воду і їжу. Упізнали свій сніданок? Напишіть в коментарях, який у тебе найчастіше.